То це от заставка, оце от початок зйомок. <laughs> Потап знімається в кліпі. <laughs> Після чумачечої весни наступає депресивне літо. От, ну, в принципі, зараз про це і інше поговоримо.
А давайте традиційно на диван.
Давайте.
Це ж шоу-бізнес.
Друзі, заходьте, будь ласка. Раді завжди бачити.
Заходьте, будь ласка.
Ось.
Шкода, що не застелили червону
Здрасте.
Ми на вас
доріжку.
Доброе утро.
Муа!
чекали.
Мы как-то сами.
Ми на вас дуже чекали.
Привет, привет.
Привіт!
Привет. Здрасте.
Потап і Настя.
Здрасте, здрасте,
Тут його.
Сідайте, будь ласка.
здрасте.
Отут його,
Доброе утро.
Сідайте.
сідайте.
Вот и все?
Отут його, так.
Вот это его?
А куди мені?
То його?
Посадіть мене кудись.
То його, а я біля Насті.
Так.
Та-та. Доброго
А я біля Насті.
Здравствуй.
ранку тобі.
Отак.
Доброго ранку.
Ось,
Я на
Доброго ранку.
дочекалися наші гості і так стільки питань до вас.
жердочку, щоб вище.
Сергій,
Ви ж знаєте, як ми завжди раді, коли ви приходите.
И мы так рады, что вы рады всегда.
не говори тоді з листочком, а давай від душі.
Ось вам спочатку ракетки, щоб
Ракетки. А шарик у тебя еще есть?
А это почему?
не треба, тому що треба буде відбиватися зараз від питань.
А, да.
Почнемо з приємного. Аукціон, там, де вже купили Сашу, купили Олю, і вас теж куплять.
Угу.
Ви
Я дитину в школу заводив, Оля нянькою скоро буде сидіти, я так розумію.
Покупали дети твой лот, скажи, пожалуйста?
<laughs> Ну, батьки...
А можно меня Саша Педан заведет в школу?
Та?
50 тысяч гривен.
Але знаєш, що найцікавіше, що Сашко не пустив, дуже порядна школа, і він завів під двері дитину, як справжній батько, поцілував маківку і поїхав.
віддав охраннику і напив.
Класс.
Діти повибивали всі шибки, коли махали руками.
Ви виставили на продаж можливість заспівати разом з вами на концерті.
Не про мене.
На сцені.
Да, на большой сцене.
Коли, де?
Я думаю, что на День Незалежности вместе с нами в большом концерте.
Не-не, подожди. Это разве День
Чего?
Да,
независимости?
Ну да.
28.
А, да?
День Києва.
24-го.
Не, у нас есть ближайшие концерты, самые большие площадки, все большие праздники, и День Киева, это везде мы выступаем, принимаем участие. Но я думаю, что на День независимости этот человек, который выиграет этот слот, вместе с нами споет прямо на Майдане.
А що будете співати?
Це кінець літа.
А я не знаю, все зависит от человека, что ему нравится, то я буду спевать.
Ну, все <laughs>
Владимирский Централ, я не знаю, что-нибудь из нашего репертуара.
Потап розказував, що він вміє і казахською, і
Каренького, да.
Да не вопрос, и Козловской, и я на любом языке разговариваю.
якою завгодно мовою. А есть Козловский говорит на козловском языке, да?
Козловский, да, Козловский, казахский язык. В общем, классно, что люди прикалываются, на самом деле покупают слоты, а все деньги идут на благотворительность. Вот что нравится.
Я з вашого дозволу піду покажу, де можна вас купити,
Ти біжи там.
А ми, з вашого дозволу, з Настю покажемо, що ми сьогодні прийшли на танкетках, тому що
ребят.
Ага, вот так вот.
це дуже модно.
То есть это сегодня событие.
Давай, нехай вони.
Так, давай подивимось, кого нога більше.
Настя, так.
Фрейма.
Фреймут победила.
Ну?
Ну що ти не принцеса сьогодні, чи що? Я ж тебе просив, чуть-чуть підтиши рашпілем.
Боже мой, о!
А ти з Потапом поміряйся, бо в чоловіка навпаки, в кого більше, то і переміг. Давай, давай,
Где?
А ну?
хто?
Не притул... Не.
Переміг Потап, бо в нього кеди Луї Вітон.
А ну, зніміть, може, тут вата напхана, хто знає.
Ні.
Чекай.
Не, чекай, чекай, вот все.
Так скажіть просто, який розмір в тебе?
Ось, ось.
В тебе
Боже, чем вы занимаетесь тут с
У мене
44-й.
самого утра?
И такие не самые чистые, смотри, кроссовочки у обоих.
45-й. А в те...
Тобто ноги.
Оба гламурных персонажей.
Послухай, показуй.
Ребятки, показую, як вас можна купити. Якщо ви хочете придбати лот,
Подзвоніть Потапу і скажіть, що у вас корпоратив.
да. Якщо ви хочете купити Потапа і Настю на корпоратив, то шукайте Потапа або продюсерів, не знаю. От, або Потап і є продюсер. А якщо хочете купити лот исполнения пісні вместе з Потапом і Настей, заходите на сайт correspondent.net, аукціон. Ось тут, бачите, такий от аукціон. Далі тут з'являється Потап і Настя.
Слышишь, слышишь, Саня, я тут вспомнил, что на самом деле мы хотели еще раз объявить внимание.
Потап, присядь!
Человек, который выиграет нас в этом конкурсе, в этом слоте, будет выступать с нами 28 мая на День Киева на Майдане Незалежности.
Молодець!
Продолжай.
Згадав! Молодець! 28 травня на День Києва.
Ти більше з ним поряд не стій.
Так, а ну вертайтеся.
Я не буду, він високий. А, почекай, дайте договорю.
До хати. Саша, Оля, добуде.
Договорю. У вас є 2 дні, 15 годин, 11 хвилин. Сделать ставку за Потапа і Настю. Актуальна ціна зараз 28 тисяч 100 гривень.
Ого.
Ого!
Так.
Это
Ого!
Ого!
І я вам скажу, що це вже непогано, тому що поруч з вами кулінарний сюрприз від Михаїла Поплавського.
прилично, конечно.
Актуальна ціна 2300. В 10 разів більше.
А.
Ми в 10 разів крутіші, чи що?
Ти, Михайло Михайлович, не хами. Хто знає, де ти ще будеш вчитися?
Ні, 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 я що, а може й потраплю до Київського національного університету культури і мистецтв.
Імені мене.
І так само можете покататися на велику з Екатериною Серебрянською, але удачі вам, ребят.
Сашко, вернись. Вернись.
Дякую.
Давайте все-таки вернемося до тих не надто хороших подій. Я дзвоню Льоші, в нього 8 травня день народження, Потапу. Я кажу, я тебе вітаю. Де будеш святкувати? Він каже, сьогодні в Києві не виходить, завтра в Харкові.
А мене чого не вітав?
А я не знав, що це 4 травня.
Четвертого.
Ви так близесенько, ви як братик і
Вот так вот, вот так вот.
А в мене є відмазка з Фреймут, ми були в Атланті і
сестричка.
Нас телефони
А, вот.
роумінг, і...
А я 4-го був в Грузії, роумінг дуже дорого був.
повимикали.
Так.
Так.
Юляку тобі.
І от ви 9 числа в Харкові сумістили святкування своїх днів народження і ще й Дня перемоги.
Я не знав, але ладно.
І тут починається шкандаль. Тому що ви вийшли на сцену, от покажіть.
Ось в такому вигляді, покажіть.
Не, ну это видели, да?
О!
Да, ми просто, ну так само це бачили. Why? What happened?
Во-первых, мы хотим сказать спасибо всем харьковчанам, потому что концерт был, ну, просто фантастический.
Очень крутой, разрывной, да.
Нас не отпускали со сцены. Вот, просто люди ждали, с удовольствием пели все песни. Мы пели и День Победы, и «Синенький платочек», и «Темная ночь», и новые песни.
И новые мы презентовали, да.
Единственное, что немножко мы, действительно, костюмы не соответствовали мероприятию, но об этом мы узнали, собственно говоря, за 10 минут до сцены. И у нас не было выхода, нам нужно было или не выходить совсем на сцену в этих костюмах, или выйти и подарить
Ну.
Ви не встигли
праздник,
Либо в трусах,
переодягнутись?
которого все ждали.
либо в трусах.
Да, но это не был какой-то намек или, да,
Да, мы не хотели никого обидеть, поэтому хотим сказать, что мы приносим свои извинения всем тем, кого мы немножко удивили своими костюмами, внешним видом, и специально не хотели никаких ветеранов ни в коем случае обидеть, потому что наши
неумышленно.
Почекайте, ветеринар.
деды тоже воевали, мы очень уважаем. Вот. А все это раздувает уже, я хотел бы сказать, всем телеканалам, журналистам и всем изданиям, те, Сейчас муссирует эту тему по поводу скандала, которого не было на самом деле, все кайфанули. Я хочу сказать, сделайте столько, пожалуйста, конкретных хороших дел, как мы делаем для ветеранов войны.
Мені здається, що ветерани теж мужчини, і я про це
Спасибо, Леш.
Спасибо вам.
неодноразово казала. Їм було цікаво подивитися на вас, як вони в молодості, правда ж?
Ну, конечно.
Да, спасибо.
На самом деле все кайфанули.
Потап, дай потисну руку. Вибачатися треба вміти. Молодці. Навіть якщо це не з твоєї вини, але знаєш, як я кажу, закон. Якщо ти навіть не знаєш закону, це тебе не звільняє від відповідальності. Так сталося.
Да, но это, как сказать, без нашей вины.
Ви...
Это просто небольшое наше упущение, которое мы допустили, поэтому за него мы...
Но неумышленно.
Но неумышленно.
Зроблено. Красавці.
Неумышленно.
Настенька, я знаю, що недавно було пара концертів, де ти їздила
Притул, ти один готувався чи що?
хворенька. Хворенька ж була.
Хворенько.
Було таке, теж про
Хворенька.
Хворенька була.
це чула.
І я ж так само їжджу часом на концерти хворенькі, а Фреймут постійно хворенька.
Тільки концертів.
Розкажи, та, ті концертів нема.
Він не співає.
Розкажи, будь ласка, як людині, яка виходить на сцену, треба 1,5 години від ковбаси відспівати, довести себе от, до оптимального стану там, в межах півгодини до концерту?
Я вам честно скажу, это было очень тяжело, потому что я вот так разговаривала. Я когда подхожу к Потапу, говорю, ну я вообще, я не могу, я даже на сцену мне тяжело просто выйти. Вот, и, ну, с помощью, во-первых, мне делали заливки. Мы пригласили врача специально, фониатор, да, адреналин вливали там все, везде вообще.
Фониатор приезжал.
Серце укол.
То есть за полчаса меня, не знаю, уже столько влили. Вот, ну и главное желание.
Ну, еще...
Поднатужилась и... <laughs>
Извини, Настя, перебью, но еще главное, я предупреждаю, перед концертом, пожалуйста, не собирайтесь с алкоголиками в ганделоках и не пейте холодное пиво и не орите: «Я Настя Каменских!»
Ні-ні-ні.
А если у тебя голоса не будет?
Ні, ладно пиво і горілка, не закусуйте з мороженим.
І кислими помідорами, бо дуже дразнить горло.
Но и не могу, конечно, не сказать, что мне очень сильно помогла моя бэк-вокалистка Марта. Она очень крутая, она очень мне помогла. Вот мы...
Фамілія.
Адамчук.
Адамчук.
Марта Адамчук.
Марта Адамчук.
Марта Адамчук. Она, кстати, вполне возможно, но мы знаем, что...
Стане зіркою.
Да, все, больше мы не скажем.
Все, да, 100%, да.
Настя, особисте питання дуже в тему. Ти любиш кататися на ковзанах?
Нет.
А вмієш?
Нет.
Хочеш, навчу?
Как, здесь?
Нет.
Ну ні, не зараз, взагалі.
А, вообще? Ну, наверное, да.
Дай 5.
Все, отлично.
Домовились. Далі.
Мне надо заплатить тебе за это?
Це все.
Это был лот только
Чумачеча весна.
Так,
что.
Знаю, я тебе скажу, я объясню тебе, знаешь Настю, 100% она не придет, потому что все
запросив Настю на побачення на ковзанах.
Прийде Марта Адамчук.
у нас... Не, мы же весь... Да, она может...
Ти погано знаєш Настю, приділ.
Да.
Таке з власних спостережень. Ви, напевно, це ж теж бачили на вулицях міста, коли ти проїжджаєш машиною, всіх відчинені вікна, і всюди «Чумачечая весна».
Мы так и раскручиваем свои...
Ви зробили гімн міста, гімн України.
Да. И гимн вообще всех дарницких тоже парней простых, которых нету зубов, которые не выговаривают слово сумасшедшее, получилось чумачече. Никто меня спрашивает, откуда вы взяли это слово? Как я могу объяснить? Мы взяли его...
Зачем вы паскудите язык вообще, вот мне говорили, да.
Заїхав на Дарницю.
Да, вы зачем вы переделаете язык? Мы говорим, не переделаем его, у нас так
Все с
А
люди разговаривают.
народа.
там в кліпі з вами знімалися ребята з групи «Парадокс».
Да.
І розкажи трошки про цю команду, тому що я перший раз з вами перетнувся, коли ви наживо валили, десь півтора року тому.
В 93-му ще.
А я так розумію, що зараз ви десь, ну, регулярно катаєтеся з групою, вже такого нема, що ви двоє вийшли там під мінус.
Полтора года мы уже работаем.
Иногда бывает, не, мы халтурим, понятно, маленькие сцены бывают, не могут Привезти нас, например, в Америку нас не везут там составом 12 человек, потому что дорого организовать.
Есть, есть. Или Германию, например.
Или Германию. Мы вдвоем иногда подхалтуриваем, под плюсик, минусик там.
А в Ізраїль то взагалі один Потап літає.
Да, обычно. Вот, а сейчас парадокс группа, у нас живой состав, сейчас офигенная программа, ну классно. Жалко, что мы не поехали на Евровидение в этом году.
Нет, не жалко, не надо.
Ой, до речі, про Євробачення.
А ви що хочете?
Притула вчора...
Вам вже не набридло?
Мы не хотим, это он
Ні.
Не просто говорю, что жалко все
прикалывается.
Це такий мовітон же, це Євробачення, вибачте слово.
равно, что мы не поехали. Такой, да? Вы думаете,
Ми говорили, що якось падає рівень конкурсу. Притула навіть настільки не поважає конкурс, що під нього вчора їв цибулю. От ви можете це досі
Ага, вот это. Это
ты
відчувати.
Ребята,
неуважение.
под кого именно ел вчера лук?
в мене є пропозиція. Ми реально вам заздримо, тому що кліп, ну, окрім того, що пісня крута і лунає.
Но вы же знаете, что мы не успели вас снять в начале клипа. На самом деле, дорогие телезрители нового канала, в начале клипа должны были сидеть два ведущих, которые должны розповідати були про привітання на замовлення, українською мову.
Українською мовою, да.
И мы приглашали Притулу и Педана. Но так как они очень дорогие, постоянно забитый
Чого ви
Заняты.
график, мы
відмовилися?
От графік, да, дорогі для вас ні.
просто не успели их снять с этими
Да.
Як ти міг?
прекрасными. Причем Педан должен был быть в необычном для себя образе женщины, да.
Очень обычно.
Вот, а Притула...
Це не ми дорогі, це вони скупі. Я кажу, Льоша, нам все то, що треба.
Райдер, мінералка
Мені поповнити рахунок на мобілку на 30 гривень.
на 30 гривень.
А тебе коньяк, да?
Ні, а Саші цей, на нову ігру закачати на телефон.
Кефір.
А, все, да?
Все, ну він зажмотився.
Причому шарову на App Store. Ребята, є пропозиція зараз зробити екран.
Давай.
Ми дійсно хотіли знятися в цьому кліпі. Давайте зараз знімемо. Так просто, без музики, без нічого. Погонім тут беса. Знімемо
Давайте.
А что поем,
чумачечу весну.
А що ти
что поем?
Чумачечу весну.
хочеш робити?
Поем.
Зробимо екранізацію кліпу нашу.
Конечно.
Так?
Підйом.
Конечно. На сцену.
Зробимо?
Сцена є, барабани є.
Ой.
Ladies and gentlemen.
Реквізит тут теж вибираємо. Так, Фреймут, ти...
Новая еще рано.
Заодно подивимося, чи вміють вони співати без фанери.
Фрейма, на, тримай. Тримай.
Конечно, можем. Дорогие друзья, сейчас впервые на телевидении Украины Потап и Настя поют живьем.
Так.
И еще с абсолютно не имеющими слух ведущими нового канала.
Божевільно. Аниматорами.
Ну что, дорогие друзья, пришла и оторвала голову нам
И оторвала голову нам чумачечая
Чумачечая весна,
чумачечая весна, и нам не до сна, и от любви схожу я с ума.
и нам не до сна, и от любви схожу я с ума.
чумачечая весна, чумачечая.
И весь Китай с нами! Я иду по улице, словно чумачечи. Дорогие друзья, не потеряйте очечи.
Солнце жмурится, чумачечи.
А в стеклах отражаются девочки конфетки за наглость не Хватит курить, бросайте все курить.
За наглость не сочтите Пришла.
І оторвала голову нам!
Вставка, вставка, вставка.
Що?
А, ні, ні, співай, співай.
Чумаче!
Співай давай.
Чумачечи, новый канал, everybody.
Почекайте, ще не все. Ну, а тут, знаєш, типу, ваші якісь 70-ті роки, тоді популярний був спорт.
Да.
Тут на передньому плані сидять качки такі качаються, знаєш.
Да.
На майданчику.
Да.
Ви граєте в теніс, ну, типу, ну далі екранізація пішла кліпу. Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
А ми співаємо.
Ага. Экранизация клипа, давай.
Да-да-да.
А ну скажи.
Прийшла і
И оторвала
И оторвала
оторвала голову
голову
голову нам
нам чумачечая
нам чумачечая
чумачечая весна,
весна,
весна, и нам не до сна,
и не до сна.
чумачечая весна.
и от любви схожу я с ума,
Теперь ви.
Дорогие друзья,
чумачечая весна.
А всі знають слова, бачите?
мне кажется, они себя исписали. Пора уже их поменять на кого-то других, молодых. И мы пойдем. Спасибо большое.
Знаєш що?
Да.
Я шучу.
Чекай, от ні, от ти сказав, і я піду.
Я качок.